Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Кривому Розі запровадили режим суворої економії води. Заступниці директора департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Вікторії Рог інкримінують розтрату чужого майна. Суд обрав запобіжний захід. Заборона на вилов риби. Рибоохоронний патруль продовжує рейди, аби виявити порушників.
З п'ятниці, з 10 вечора води немає.
Вже п'яту добу в селищі Буршицьке, що в Тернівському районі Кривого Рогу, немає води. Ігор Кузьменко говорить, близько 150 будинків залишились без водопостачання. У дворі він має свердловину, але каже, пити воду звідти не можна. Використовує її тільки для поливу городини.
Насколько мы понимаем, что прикрутили давление, и оно на нас сюда не выжимает. Но вопрос на данный момент решили так, что, как говорится, ну, водовозки хотя бы возят. Вся тара посуда, яка каструлі, миски, відра, що є, набираємо водою. Оце тут, що це? Оце таке, щоб чи помитися, чи постирати. Ну, а це, що в каструля з кришками, то їсти варить, посуду помити.
Немає водопостачання і у батьків Антона. Він приїхав, аби допомогти їм набрати води з автоцистерни.
Навіть не включали ні маленького напорчика, ні дзюрочки, нічого не було. Приходиться, щоб поливати огород, ми їздимо, набираємо з річки воду. 6-літрові баклажки. Похилого віку люди стоять тут, і вони повинні таскати це, тягати оці бочки всі, оці бідони 20-літрові, 30-літрові, для того, щоб набрати собі води.
У Кривбасводоканалі пояснюють, сюди вода не доходить через знижений тиск, тому у віддалені райони міста направляють діжки з питною водою. Водій автоцистерни Євгеній каже, за день одна машина розвозить 24 куба води.
Їздимо кожен день з 8 до 8 вечора. Розливаємо людям скільки треба. Кожний перекресток останавливаємося, і люди стоять, виходять на дорогу, набирають воду. Поїхали опять, набрали, опять же вернулись, де не вистачає, і опять і по маршруту так їздимо.
Для мешканців багатоповерхівок встановили тимчасові водозабірні колонки, адже в частині міста до верхніх поверхів вода не дістає. Однак, за словами пані Катерини, вода подається з перебоями.
Напор менший став, ну ще хоч трошки, як самогонка бігло. Потім оце 4 дня взагалі не було води. Вивели на дворі нам кран, що ми тут набираємо воду. А сьогодні ночі то трошки побігла. Ну, зараз опять немає. Носимо відрами, опускаємося, слава Богу, що ліфт робить.
Бо на восьмий етаж не набігаєшся в 70 років. Ну, відеречко одвіз, приніс.
Знайти такі колонки можна в інтерактивній мапі, яку створили в Кривбасводоканалі. Там позначено, де можна набрати води. Таких колонок в місті 177. Прес-секретарка комунального підприємства «Кривбасводоканал» Інна Михайлова говорить, наразі в місті запровадили надзвичайну ситуацію, а тому й режим суворої економії води.
Наше південне водосховище зовсім не поповнюється водою. Тобто ми користуємось резервами, які встигли зробити заздалегідь. Це означає загальне зниження користування водою по місту, тобто зниження тиску в трубах до найменших позначок. Це заборона поливати клумби, городи, садибні ділянки, заборона діяльності садівничих товариств, це заборона користування автомийками.
Голова Ради оборони Кривого Рогу каже, ризик того, що частина міста на деякий час залишиться без води, існує. Наразі ведуться технічні роботи, аби цього уникнути.
Основний проект – будівництво водоводів нижче за місто Кривий Ріг від річки Інгулець до Південного. Інгулець ми будемо поповнювати з Карачунів. Перекидання води необхідно зробити на 30 кілометрів у кілька ниток труби діаметром 1020 мм, плюс будівництво насосних, трансформаторних, іншої інфраструктури, закупівля обладнання. Вже працює понад 20 одиниць важкої техніки, але терміни реалізації проєкту залежатимуть від постачання труб, насосів та іншого обладнання з-за кордону.
Для реалізації цього проєкту виділив кошти Кабмін. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Вікторії Рог, заступниці директора міського департаменту гуманітарної політики, інкримінують розтрату чужого майна. За даними слідства, посадовиця підписала договір постачання меблів, які не відповідають вимогам стандартів нової української школи. Через це на рахунок приватного підприємства перерахували 3 мільйони гривень з держбюджету. Йдеться на сайті обласної прокуратури. Жовтневий районний суд обрав запобіжний захід. На вимогу адвокатів підозрюваний суд заборонив знімати судове засідання. Зафіксувати дозволили лише рішення судді.
Клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваної Рог Вікторії Анатоліївни запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту в межах строку досудового розслідування, але не більше 60 днів, тобто до 13 серпня 2023 року.
Чи хочете ви прокоментувати? Шановні адвокати, ви бажаєте надати свою точку зору Суспільному або прокоментувати якось судове засідання?
Без коментарів, я не буду коментувати судове засідання.
Від 16 червня 2023 року про ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації техногенного характеру державного рівня, пов'язані з підривом Російської Федерації греблі Каховської ГЕС. Це те, що ви задали питання, де можна. Навіть в Дніпропетровській області ловити ніде нельзя.
Рибоохоронний патруль проводить рейд у Дніпрі. Наразі в області діє заборона на вилов риби. Таке рішення ухвалила Дніпропетровська регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Євген разом зі своїм сином приїхали порибалити.
Перше за все життя, за 9 його років. Хотів його перший раз вивезти на рибалку, ну а не знав, що заборона. Йому цікаво було, купили йому вудочку спеціально маленьку. Ну, виїхали, а нельзя.
На перший раз чоловіку виписали попередження, а от пану Андрію – адміністративний штраф у розмірі 170 гривень. Чоловік каже, що не знав про заборону рибалки.
Просто приехал после работы. Ну да, для себя, для продажи много не наловишь. Вышел с утра, патруль пришел и не разрешил рыбачить. Теперь буду знать.
Заборонили лов риби як промисловий, так і любительський чи спортивний. Тому це стосується кожного жителя Дніпропетровської області. Юрій Хорольський каже, краще дотримуватись заборони, адже вона спрямована на запобігання розповсюдженню захворювань.
Ми ж не каральний орган. Тому, відповідно, якщо в забороненому місці буде знаходитися правопорушник, а сьогодні будь-який громадянин області з вудкою вже є правопорушник, то інспектор підходить, представляється, каже, що відповідно до такого-то розпорядження, протокольного доручення, рибалка тимчасово на території області заборонена. Пропоную вам залишити місце, де ви зараз займаєтесь, якщо це в дозволеному місці.
Начальник Дніпропетровського рибоохоронного патруля Василь Волков каже, через руйнування Каховської ГЕС, екології та рибному господарстві зокрема, вже нанесені колосальні збитки.
Риба, яка була загибла на території Мар'їнського села Мар'їнське, де були <clears throat> викликані всі представники екологічної прокуратури, Служби безпеки, де зафіксували збитки. На сьогоднішній день збитки складають 7 мільйонів 600 тисяч.
За словами Василя Волкова, випадків із затриманням рибалок разом з національною поліцією не було, лише виписували адміністративні штрафи. Антон Сіренко, Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
В Орлівщині Дніпропетровської області проводять дводенну конференцію на тему захисту дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування під час війни. Одна з учасниць заходу – Ірина Сербіна. Жінка має 5 біологічних дітей та 19 взяла під опіку. Родина в травні минулого року виїхала із Сіверська Донецької області.
Не могли долго принять решение в связи с тем, что семья на тот момент составляла 32 человека, и мы Никакого понятия, куда ехать, как. Мы выезжали, когда уже горели леса, когда уже все было очень близко.
Зараз родина живе в Обухівці на Дніпропетровщині. Ірина займається волонтерством. Каже, долучилася до конференції, аби обговорити питання щодо вивезення із зони бойових дій дітей, позбавлених батьківського піклування.
Очень хочется, чтобы вот это вот понятие войны было во всей Украине. Не только там, где мы есть, да, и где идет война, а мы выезжаем сюда, и мы живем в другом мире. Это наша, ребята, страна. Проснитесь, у нас в доме война, и наши дети там страдают. И если нужно их сюда вывозить, не нужно ждать каждую подпись по 2-3 недели, а дети сидят там и ждут этого.
З початком повномасштабної війни, каже заступник директора департаменту з питань забезпечення стандартів рівності та захисту прав дітей Національної соціальної сервісної служби України Володимир Вовк, був створений чат-бот, куди громадяни можуть надіслати заявку щодо тимчасового взяття у свою родину дитини-сироти або позбавлену батьківського піклування внаслідок війни. Станом на 1 червня цього року на Дніпропетровщині 568 дітей перебувають у патронатних родинах. До повномасштабного вторгнення було 572. У будинках сімейного типу в області зараз перебуває 1353 дитини. Півтора роки тому було 1398.
Є, звичайно, і випадки, коли діти сиротіють, тобто обоє батьків гинуть внаслідок війни, або обоє батьків не можуть виконувати повноцінно свої батьківські обов'язки, тому що психологічно скрута в сім'ї, матеріальна скрута в сім'ї, якісь інші складні життєві обставини, які не можуть батьки самі подолати, і вони відображаються на дітях, і система влади змушена у таких батьків відбирати дітей.
З початку повномасштабної війни, каже Володимир Вовк, також спростили процес оформлення опікунства для певної категорії осіб.
Виклики війни призвели до того, що хрещені батьки, вони зараз прирівнюються до близьких родичів. Останніми нормативними змінами дозволили усиновлювачам, які стоять на обліку з усиновлення, брати дітей під опіку швиденько, тимчасово, а потім брати дітей на усиновлення.
Свої пропозиції щодо впровадження змін для полегшення прийому дітей-сиріт до родин учасники конференції передадуть Міністерству соцполітики. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Це наша маленька кухня, на якій ми готуємо наші страви. Це ми зробили вже засмажку. Кожного дня ми варимо свіжий борщ, кожного дня у нас свіжа картопля або плов.
Щодня без вихідних та із самого ранку до вечора пораються волонтери в їдальні «Шлях захисників» неподалік Павлограду. В закладі безкоштовно годують волонтерів, медиків та українських захисників. Військовий на псевдо Горинич вперше побував в кафе 5 місяців тому. Зараз чоловік знову прямує на Донеччину, тож дорогою завітав до їдальні.
Мимо їхали,
Зупинились, а якраз ще вони строїлися, ще холодно було тоді. Ну, дівчата напоїли, накормили смачною кавою. Ну і так, коли мотаємося, то обов'язково заїжджаємо. Майже як вдома.
В кафе постійно працює семеро людей, розповідає волонтерка Уляна. Каже, переважно захисники приїжджають поспілкуватися. Військові годують домашніми стравами, є в них і найулюбленіші.
Борщ, для них гарячий борщ – це сама найкраща їжа. Це вже стало смислом, мабуть, життя, тому що життя вже є у нас тут, а нема вже вдома. Додому приїжджаємо так, трошечки переспати, дивишся на наших хлопців, розумію, що раді цього це треба жити, раді цих емоцій, які да, там, вони тобі кажуть дякую за тарілочку борща, а для тебе це на весь день підняття настрою, і це дуже-дуже класно.
Військові, в свою чергу, віддячують подарунками, тож Ульяна зібрала в кафе цілу колекцію прапорів та шевронів.
Деякі хлопці навіть заходять, дивляться, чи є тут мій, сидять, бува, кажуть, о, да, це моє, це наші подарували, багато дуже є позивних. Вони теж знаходять своїх знайомих по позивних.
Власники кафе «Шлях захисників» кажуть, їм допомагає майже вся Україна. Підприємства та волонтери з різних міст забезпечують продуктами.
Ви привезли отаку от гумдопомогу, це томати. Ця допомога була передана нам з Німеччини. От, і тому ми саме тут для того, щоб і надалі дівчата і хлопці могли годувати наших військових.
Таке місце розташування їдальні волонтери обрали не випадково. Цією трасою на Донеччину проїжджає багато військових, волонтерів та медиків. Тетяна Кравченко, яка також виступила ініціаторкою відкриття їдальні, каже, завжди чекають на своїх гостей.
Ми все розставляємо, хлопцям даємо з собою. Дітки нам роблять малюночки, ми це все теж роздаємо. Вони в нас такі сором'язливі, вони завжди дуже вдячні, дуже вдячні. Завжди кажуть, дуже дякую, ми побували як удома.
Волонтери їдальні «Шлях захисників» також збирають донати на розвиток своєї справи. Зараз планують добудувати в кафе душові для військових та встановити для них пральні машини. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.